Борги за газ тануть. Принаймні про це запевняють на івано-франківському теплокомуненерго. Якщо два роки поспіль тепловики боргували за блакитне паливо понад сто мільйонів гривень, то нині лише шістдесят п'ять. Кажуть, цього вдалося досягти завдяки виконанню зобов'язань про реструктуризації попередніх боргів. До того ж, рівень розрахунків від населення становить дев'яносто чотири відсотки. Крім того, дев'ять мільйонів з озвученої суми – пені й штрафи, погашення яких не передбачено в тарифах.
Ми по підсумках по спожитому газу за тринадцятий рік сплатили вісімдесят відсотків. Тобто це не є найгірша картина. Ну, звичайно, що зараз ще в НАК «Нафтогаз України» знаходиться на підписанні договір про відшкодування різниці в тарифах на загальну суму шість цілих дві десятих мільйона гривень.
Натомість тепловикам за надані послуги споживачі винні понад сорок мільйонів гривень, двадцять п'ять з них боргує населення, решту – юридичні особи та бюджетні установи. Тож претензійна робота, кажуть тепловики, триває активно.
Зараз на розгляді в судах знаходиться справ понад сімнадцять мільйонів гривень. І працюємо з боржниками. Є, звичайно, виїжджають наші бригади, є, що добровільно сплачують, є через суд, є окремі випадки, де реструктуризовують заборгованість, складають угоди і згідно цього повертають кошти заборговані.
Також ще в цьому році тепловики очікують на погашення різниці в тарифах, а це ще мінус десять мільйонів від існуючого боргу.